Коли я був уже не дуже маленький, але ще й не зовсім великий, а саме коли мені було 3,5 роки, тато якось сказав: "Ми йдемо до цирку. Там виступає мій друг-дресирувальник Анатолій Дуров, дядя Толя". Ну, я, звичайно, відразу застрибав і закричав: "Ура! Ура!" Мама теж дуже зраділа, але кричати й стрибати не стала. Дорослі чомусь соромляться це робити. І ось ми йдемо до цирку. Прийшли. Дядя Толя обійняв тата, а потім говорить: "Ну, а тепер ходімо, я покажу вам нашу залізницю". Це була чудова залізниця. На маленьких рейках стояв маленький потяг. Усе в цьому потязі було точнісінько, як у справжньому, тільки маленьке. От би покататися на такому, подумав я. Потім дядя Толя повів нас повз клітки з тваринами, і всі звірі дуже зраділи. "Я ніколи їх не караю, а після вистави завжди пригощаю чимось смачненьким", сказав дядя Толя. "А потім, запитав я, усі вони поїдуть на тому потязі?" "Так, сказав дядя Толя, я їх навчив, і тепер вони дуже люблять кататися на ньому і ніколи не сваряться один з одним". "І він поїде?" Запитав я, коли ми підійшли до слона. "Що ти? Він такий величезний, що не влізе в жоден вагон, і такий важкий, що може розчавити всю нашу залізницю. Тому його ми призначили начальником станції". І нарешті дядя Толя показав мені свій паротяг. Він був зелений, з чорною трубою, з блискучими мідними ліхтариками і мідними краниками. З труби йшов дим, з-під коліс ішла пара. Як раптом мій тато помітив, що дядя Толя став сумний-сумний, мало не плаче. "Толіку, що з тобою? Що трапилося?" "Ах, Сашо, відповів дядя Толя, Яків захворів". "Ах, що ви?" Мама погладила мене по голові. "Він абсолютно здоровий". "Ні, сумно сказав дядя Толя. Захворів не ваш син Яків. Захворіла моя мавпочка. Яків, машиніст нашого потягу". "Отже, залізниці не буде, засмутився я. "Так, дядя Толя розвів руками, без машиніста нам не обійтися".
Але ти не сумуй, залізницю ти ще встигнеш подивитися. А поки погуляй тут, подивись, як циркові артисти готуються до виступу. Адже вони, перш ніж вийти на манеж, разів 10 повторюють свої номери та фокуси за лаштунками. За хвилину я вже зовсім не шкодував, що залишився тут і не пішов до залу для глядачів. Цікаво тут було не менше, а може й навіть більше. Акробати, фокусники, жонглери, велофігуристи, акробати на котушках, балерини на конях і навіть група стрільців. Ми вже подивилися все і збиралися йти, коли нас наздогнав дядя Толя. Зачекайте, зачекайте! Мені здається, спала на думку чудова ідея. І він запитав у мене: ти сміливий хлопчик? Я про всяк випадок притулився до мами і сказав ледь чутно: сміливий. Хочеш сьогодні бути мавпочкою? Запитав мене дядя Толя. Тобто, я хотів сказати машиністом. Хочеш? Ну, мавпочкою, мабуть, ні, допомогла мені мама. А машиністом, мабуть, так. Звичайно, розсміявся дядя Толя. Я тільки хочу попросити вашого Якова прокотитися в костюмі нашого Якова на потязі. От і все. Погоджуйся, синку, сказав тато. Більше такої нагоди не буде. Ех, от би я був маленьким. А в цей час навколо мене зібралися майже всі артисти цирку і чекали, що я відповім. І тоді я сказав: добре. Ох, що тут почалося? Не встиг я отямитися, як мене спочатку роздягли, а потім почали одягати в костюм машиніста, щоб ніхто не здогадався, що на потязі їде хлопчик, а не мавпа. Мені пофарбували обличчя коричневою фарбою, а на руки одягли шкіряні рукавички. Ну, готовий? Запитав дядя Толя. На паротязі нічого не чіпай, він сам поїде, коли буде треба. А гудок? Запитав я. Молодець, похвалив мене дядя Толя. Гудок – це найголовніше. Коли смикнеш цього мотузка, паротяг загуде. Гримнула музика. Із форганга, так у цирку називається центральний вихід на манеж, вийшов шпрехшталмейстер. Так у цирку називається той, хто оголошує глядачам, що вони зараз побачать. Анатолій Дуров! Прогримів він так, що було чути навіть на вулиці. Та його знаменита залізниця.
Глядачі гучно заплескали, а деякі навіть повскакували з місць. Так вони зраділи зустрічі з улюбленим артистом. А Дуро вже стояв у центрі манежу. Так у цирку називається кругла сцена посередині. Він весело всміхався і, піднявши руки, привітав глядачів. Слон вдарив у мідний дзвін, єнот підняв семафор, і з форгангу виїхав паротяг, на якому сидів я. Мені було то холодно, то жарко, так я хвилювався. Але тут хтось з артистів крикнув мені: «Ну, Якове, не бійся, гуди сильніше, машиністе, щасливої дороги!» Я смикав за мотузок, мій паротяг гудів, і я навіть не помітив, як припинив боятися. Так ми проїхали три кола. А потім дядя Толя тут же на манежі пригощав усіх своїх пасажирів різними смаколиками. Зайцю дав моркви, кішці м'яса, мишкам цукру, а мені солодких горішків. Як давно це було! Тепер вже я, мабуть, більше схожий на слона, якого не можна пускати у маленький потяг. З того часу мені ніколи не доводилося куштувати таких смачних горішків. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.